Зима – це найхолодніша пора року. І саме взимку настають суворі морози і бувають сильні хуртовини. Для багатьох людей зима є найулюбленішою порою року. Зима приносить радість, особливо її люблять маленькі діти, адже для них у цю пору відкривається цілий світ пригод. Довгоочікуваний сніг огортає землю в лічені хвилини. Сніг робить зі звичайного світа справжню казку. Він лягає товстим шаром на дахи будинків і на гілки дерев. А в повітрі продовжують кружляти великі пластівці сніга. З часом починають замерзати річки. З'являються довгоочікувані катки, на яких можна кататися на ковзанах або просто весело проводити час. Повсюди чути радісний крики дітвори. Зима схожа на справжню снігову королеву. Вона холодна, але дуже красива. І її прекрасними білими нарядами зі снігу і прикрасами з діамантів льоду не можна не захоплюватися. Тяжко пташкам взимку. У мороз і заметіль птахи замовкають. Вони ховаються у затишні місця і настовбурчують пір'я. Від цього їм стає тепліше. Їм стає важко здобувати поживу. І найбільше пташок гине не від холоду, а від голоду. Тому потрібно регулярно підгодовувати птахів насінням соняшнику та гарбуза, крихтами білого хліба, а також сальцем.